Всім привіт! Ви на каналі Юра Ігор Т В, і сьогодні я буду знімати відео про клуб Майнкрафт. Я сьогодні купив в Велмарті його, їхав. Так. Я, я вже давно не показував, коротше, про цей журнал і хочу сьогодні вам про нього розказати. Це вже дві, дванадцятий випуск, дванадцятий випуск вже. Я давно вже не купляв, у мене тільки є другий випуск. Це вже дванадцятий. Так. Розкриваємо і, зна... і зразу в наш комікс. Конкурс комікс такий у нас. Ну ви, коротше, собі це розгляньте. Цей комікс. Так. Поставте на паузу там. Топ двадцять п'ять топ-фактів ведро лаві з молоком. Це про якісь. Ну, я, в мене батарея тут, коротше, сідає, то я буду, коротше, вам тільки показувати, читайте собі. Якщо комусь треба, то можете прочитати. Так. Так, как молоко снимает взяли. Да. Цю сторінку я вам показав, ідемо далі. Тут у нас е, іглу в Майнкрафті. Це що? Іглу в Майнкрафті, що таке, не знаю. Ну, ви, коротше, прочитайте. І напишіть мені в коментарі, що це таке. У мене зараз батарея розрядиться, ой, це буде проблема. Я думаю, що ви можете прочитати це все. Так. Іглу у тебе на дачі. А, це я поняв, це ніби така штука. Понятно, понятно, понятно. Я просто про нього розказую, тут пару сторінок. Не обов'язково вам читати, просто подивитися тут. Біткоїні на плей. Всякі такі планети із алмазу. Ну, тільки про планету розказується, де тут стоїть. Короче, таке. Так. Почему волки и собаки воюют, На луну. Чего ради искать тетради третье время за разве курица свистне кря. Помни родитель магазину все, що хотить. Що? Короче. Йдемо далі. Тут, на, короче, набори учен... ученических Майнкрафт тетрадей. Такі набори всяких тетрадей, як попугай. Хм, попугай, блін. Це прикольно. О! Це всякі теж такі прикольна штука. Ну, хто хоче, то в Walmart купляйте всі по Walmart, Метро. Там всюди є, якщо хто хоче такий журнальчик. Я собі купив. О! І ще тут в Walmart я радив купляти, бо тут в Walmart весь час один в подарунок журнал. Я б радив купляти. От такі, люби якісь попадаються, реслінг, бакуган. Ну, це такий журнал, теж реслінг. Я не буду про нього розказувати. Такий реслінг. Подарунок просто попався тупо. Ось таке. Відкладаємо його. Так, і тут в нас всякі можна купити собі мечі, кошелёк Майнкрафт, всякі куби Майнкрафт. Футболки із шоті боли двісті двадцять Майнкрафт дизайну. Ммм, класні. Ну, хто хоче, то купляйте. Та, такі подушки Майнкрафт є. Дуже класно. Ну там, там. Так. Це теж такі картинки я вам покажу всякого. Ну, далі йдемо. О! Це вже продовження до того коміксу, так. Що хто хоче, то собі подивіться тут. Продовження до нього, так. Ну і тут все. Закінчується наше путешествие по журналі. Тут такий гарний малюнок, ніби вони тут стоять. Ну і це все. І кажу вам ще раз, що такий журнал подарунок попадається, але тільки в Walmart. І думаю, я, бо я в сільпо не купляю, ну тільки в Walmart вроде таке. В следующем выпуске журнал «Энциклопедия рестлинга». Подробнее о чуть третий онлайн турнира ка ка Wrestling Black Club. Плюс также, ну, та такий реслінг журнал мені попався просто тупо подарунок. Просто тупо безплатно можна такий просто безплатний журнал в Walmart. Ну і все, на цьому ми закінчуємо. Ви були на каналі Юра Ігри ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всього вам доброго. Буду ще відео знімати багато. Та всім пока.